Оцей дяденько розмовляє по телефону. І цей теж розмовляє по телефону от в цьому автобусі.
У кожного другого водія маршрутки у руках мобілка. Тарас може годинами розповідати, як себе поводять на дорозі шофери маршрутних таксі.
Транспортним засобом. Але її теж зрозуміти можна. Якщо
В нього на цьому особливо загострена увага, бо він сам вчить інших правильній їзді.
старші водії, вони більш такі інтелігентні, а водії такого, ну, скажімо, молодшого віку, вони більше розмовляють по телефону і трошки більше за ними хамства.
Та найбільше про хамство водіїв громадського транспорту трублять пенсіонери.
Нехтують старшими людьми, не хочуть зупинятися, рахують старші люди другий сорт.
Ну просто не людське, так, не людське. Є таке, є. Ну.
Вони закривають завчасно двері і не дають зайти нормально. Просто закривають двері або виганяють з маршрутки, напихають багато людей.
Ось так званий чорний список водіїв маршруток, оприлюднений на сайті Асоціації перевізників області. Тут зо три десятки прізвищ. У асоціації запевняють, ці люди більше ніколи не зможуть працевлаштуватися у місцевих АТП. Втім, визнають, вовчий квиток дають лише у крайньому разі.
Сьогодні в автопарках не вистачає водіїв. Сьогодні є такі факти, що навіть приходять нові автобуси і немає кого посадити на новий автобус. Тому, ви знаєте, тут є ситуація досить така непроста.
Пан Назар вже 13 років трудиться за кермом міського громадського транспорту. Бідкаються, нерви мають бути залізні. Пасажири і самі провокують його брата на лихе слівце, а потім ще пишуть кляузи.
Є із пасажирів погана культура, повага до цього. Ну і з нашої сторони є. Я ж не кажу, що ми всі водії світу. Нюанси є різні, ви ж їздите, ви ж бачите.
За цей рік ДАІвці вже занотували більше тисячі порушень ПДР водіями на жовтих автобусах.
Нами створено базу порушень правил дорожнього руху водіями, де за кожним водієм, тому що часто буває, що водії переходять від одного перевізника до іншого, створено базу, в якому за кожним водієм зафіксовано, скільки він скоїв порушень.
Перевізники вже навіть збирають на ось такі профілактичні бесіди з діаграмами в ДАІ. Та жоден із керівників міських АТП обговорити аварійність та культуру водіїв не прийшов. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.